Сьогодні будемо пекти надзвичайно швидкий в приготуванні пиріг з ягодами. В мене ягоди заморожені, але також чудово підійдуть і свіжі ягоди. У цього пирога виходить дуже гарна хрумка скоринка, і він має приємний аромат ягід і вершкового масла. Спочатку готуємо крихту з пісочного тіста. І готується вона за лічені хвилини. В міксері перемішуємо 100 г борошна і по 50 г цукру і вершкового масла. Перемішуємо все це до однорідної консистенції. Крихта готова. Ми будемо нею присипати ягоди. Підготуємо всі продукти для пирога, і вони повинні бути обов'язково кімнатної температури. Дуже легко готується цей пиріг, бо ваги вам не знадобляться, вимір склянками. Вінчиком перемішуємо цукор і яйця. Додаємо одну склянку сметани, яку можна замінити кефіром, і перемішуємо. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, яке можна замінити олією. І залишається додати просіяне борошно, яке ми вводимо порціями, постійно перемішуючи. Якщо у вас борошно із твердих сортів пшениці, то достатньо буде додати 2 склянки. А якщо звичайне, то 2,5 склянки. Необхідно досягнути досить густу консистенцію тіста, і тоді ягодки будуть зверху пирога. Якщо тісто недостатньої густини, то ягоди осідають на дно. Детальний опис приготування, а також перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Викладаємо тісто у форму, яку попередньо застелили пергаментним папером. Якщо він якісний, його не потрібно нічим змащувати. Такий пиріг я печу дуже часто і робила експерименти. Викладала ягоди на тісто повністю заморожені, а іноді злегка розморожені, і завжди виходило смачно. Ягоди бажано перемішати з крохмалем, і тоді пиріг буде більш акуратний. Викладаємо ягоди на пиріг і присипаємо пісочною крихтою. Також буде дуже смачно, якщо в крихту додати перемелені горіхи. Випікаємо при температурі 180 градусів близько 50 хвилин. Пиріг готовий. Приємний ягідний аромат розноситься по всій кухні. Тісто вийшло ніжне і пухке, а соковитість і кислинку пирогу додають ягоди. А зверху хрумка пісочна крихта, і все це дуже смачно.
Такий пиріг надзвичайно смачний, а головне, ви не відчуєте ніякої втоми, поки його зготуєте, бо все це дуже швидко. Щиро дякую за перегляд. Чекаю на ваші відгуки, і я впевнена, пиріг вам сподобається.